Вітаю! Я Петрущенко Дмитро Петрович, генеральний директор державного підприємства «Дія». Ми запускаємо послугу електронного бронювання на порталі Дія. Тепер керівники компаній, які є критично важливими для функціонування економіки або працюють на потреби сил оборони, можуть бронювати працівників на порталі Дія. Термін такого бронювання 12 місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні сили України чи інші військові формування, на термін дії контракт. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Ми усунули людський фактор та спростили процес. Тепер рішення ухвалює система, яка перевіряє, чи є підприємство критично важливим та чи офіційно влаштований працівник, а також звіряє дані співробітників з реєстром «Оберіг». Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, HR або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії. Тож як оформити електронне бронювання для своїх працівників? Зареєструйтесь або авторизуйтесь на порталі Дія. У каталозі послуг виберіть «Бізнесу», «Бронювання», «Подати заяву». Перевірте, чи правильно вказані дані про компанію та співробітників. Вкажіть відомості про керівника. Наступний крок – вказати дані про всіх працівників, яких потрібно забронювати. Для зручності можна завантажити шаблон таблиці та внести всі дані, а після заповнення експортувати таблицю на портал. Перевірте заповнену заяву та підпишіть її підписом. Вже за годину керівник матиме рішення за кожним окремим працівником, заброньований він чи ні. А в разі відмови відразу побачить причину. У співробітників інформація про успішне бронювання з'явиться в Резерв+. Цифровізуємо процеси, забезпечуємо економічну стійкість нашої країни.